Всім доброго дня. Не виходило вже давненько відео, нічого. Ми на місці, все як має бути. Не робимо нічого, сніг впав, були сильні морози, зараз трохи вже впали. Зараз десь плюс-мінус нульова температура, мінус 3 такого. Нічого, так, відео у нас про сівалочку СЗ 5.4. Продається вона, сказати так, по запчастинам. Ця секція вже продана, обрізається тако, лишається ящик, сказати, рама, і буде така навісна сівалочка до трактора, беруть під трактор ЮМЗ. Сушники тут в нормальному стані, вона вже під завдатком, лишається тільки оцих дві. Рама ціленька, нічого тут не варено по рамі, рама ціленька. Ось ящики. Є там нюанси по ящикам під міндобриво. Задня стінка. Так загортувачі стоять за сушниками. Сушники в нормальному стані, не повитирані. На кожен ящик йде по редуктору. Три редуктора стоїть. По редуктору йде на кожен ящик. <clears throat> Ось так. Продаються окремо колеса. Колеса по ціні будуть у нас $100 за колесо. З дисками, з усім. Отако, як є, знімається і все. Такі колеса ще в нормальному стані. Продаються маркера 2000 за дві штуки. Маркера цілі, не повитирані, не варені. І друге колесо таке. Продається дишель, $100 дишель, ціленький, без циліндра. От такий дишель. <clears throat> Ось така сівалочка. <clears throat> От все ціленьке. Кого цікавить, то дзвоніть. Тернопільська область, Підволочиськ. <clears throat> На кожен, сказати, на кожну секцію вріжеться підніжка і буде ще підніжка, щоб можна було стояти на сівалиці. Ось така сівалочка у нас. Кого цікавить, то дзвоніть. По ціні договоримося вже по телефону.
Так що таке вийшло невеличке відео. Всім дякую за перегляд. Дзвоніть, пишіть. Кого цікавить якісь, може, запчастини. То, що я розказував, що тут продається. Або якась секція може цікавить. Вріжемо без проблем. Так що дзвоніть. Всім дякую за перегляд відео. Слава Україні! Все буде Україна!